Доброго дня! Ви на каналі Таро Релакс. Сьогоднішнє відео присвячено новому місяцю, який відбудеться 16 серпня. Ми вже зараз можемо відчувати цю енергію. Зараз зробимо загальний таро-прогноз для всіх знаків зодіаку, які будуть присутні енергії в цей період. Це 16 серпня і там іще 3 дні після 16 серпня. Давайте розглянемо. Овни. Що чекає овнів на новий місяць 16 серпня? Які енергії будуть у овнів? Зірка. Зірка – це ви будете планувати якісь свої дії на майбутнє. Також це мрії, які збудуться, але трішки пізніше. Ця карта нам розповідає, що ваші справи, які ви розпочали, вони завершаться і дадуть плоди пізніше. Мрії здійсняться згодом. Так що це дуже позитивна і добра енергія. Це овни. Тельці. Які енергії будуть присутні у тельців на новий місяць 16 серпня? Рицар мечів. Рицар мечів – це можуть бути якісь подорожі. Це ті подорожі, які ви не планували. У вас виникають якісь обставини, і <laughs> вони, так скажуть, керують вашими планами. Також це може бути на вашій роботі. Ви будете захищати або свою думку, або там якісь здача якихось отчотів. Це такий різкий прорив до вашої цілі. Це рух, і це вже добре. Я вас вітаю, тельці. Далі, близнюки. Що чекає близнюків на новий місяць 16 серпня? Які енергії будуть присутні у близнюків? Імператриця. Імператриця нам розповідає, що близнюки отримають свої плоди, отримають результати своєї праці. Імператриця може програтися в любій сфері життя, в роботі, в побуті, в сімейних обставинах. Також імператриця нам може розповісти про те, що хтось отримує звістку про народження дитини. І хтось може Поїхати до своїх батьків, тому що імператриця – це вона ще може показувати матір. А так, близнюки, ваші справи дадуть вам ваші плоди, ваші результати ви отримаєте. Це добра карта. Рак. Що чекає раків 16 серпня? На новий місяць, які енергії будуть у раків? Диявол. Раки, як я пам'ятаю, у вас на таро прогноз на серпень теж випадав диявол. Диявол – це різні залежності. Що там у вас? Як вона у вас програлась, напишіть в коментарях. Диявол – це ще, можливо, різні кредити, або це якісь справи з державними установами. Тобто обставини будуть керувати вашим життям. Якщо будуть якісь пропозиції по дияволу, ну, я б не радила давати згоду, тому що це дуже сильна <laughs> зав'язка. Ви отримуєте результат швидкий, але потім він не приносить нічого позитивного. Леви. Що чекає левів на новий місяць 16 серпня? Які енергії будуть присутні у левів? Жриця. Жриця нам розповідає про те, що ви можете в цей період дізнатися якусь інформацію, яка вам була раніше невідома. Також, можливо, ви будете звертатись до якогось спеціаліста, консультуватись в якійсь вашій справі. Так, діви. Що чекає дів на новий місяць 16 серпня? Які енергії будуть присутні у дів? Діви. Шістка жезлів. Ви переможці. Ви отримали свій результат. Якщо у вас якась справа ведеться, можливо, там у вас якісь чи суди, чи Вона закінчиться вашою перемогою. Ви отримаєте те, на що ви розраховували. Це карта тріумфу. Також вона може розповідати, що на роботі може бути, ви закінчили, захистили якийсь проєкт, і вам буде якась винагорода. Про це ще може казати нам шістка жезлів. Вітаю вас, діви! Терези. Що чекає Терези на новий місяць? 16 серпня, які енергії будуть присутні у Терезів? Терези. П'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це конфліктна карта. Вона каже, що ви домагаєтесь свого, але це карта первої перемоги. Це ви відстояли свою думку, але ваші опоненти залишились при своєму. А також у деяких може програтися ця карта стосовно здоров'я. Це виснаження якесь, яке потрібно відпочинок. Або це ще можуть бути якісь справи з документами, які вам потрібно, якісь там довідки наносити в якісь установи і відстоювати свої позиції. Це така боротьба за свої позиції. Скорпіон. Що чекає скорпіонів на новий місяць 16 серпня? Які енергії будуть присутні? Повішений. Ну, карта повішеного нам може сказати, що та справа, яка може у вас зараз, ви її запустили, чи там добиваєтесь якогось результату, ви його зараз ви не отримаєте його найближчим часом. Вона якось чи призупиниться, вона якось буде поставлена на паузу. Можливо, це ще ситуація нам каже, що, можливо, комусь придеться йти на якісь компроміси, щоб отримати свій результат. Так, стрільці. Що чекає стрільців на новий місяць 16 серпня? Які енергії будуть присутні у стрільців?
Відлюдник. Ну, стрільцям в цей період потрібний буде відпочинок. Можливо, це потрібно буде подумати над якоюсь своєю справою, розробити свій план дій. Можливо, стрільці будуть звертатися за якоюсь консультацією до якогось спеціаліста, наприклад, там, до юриста, за потрібними якимись знаннями. Можливо, це просто ви захочете піти у відпустку, це ще так може відігратися. Така спокійна енергія у вас буде присутня, стрільці. Це спокій, нема ніяких дій. Козиріг. Що чекає козирогів на новий місяць 16 серпня? Які енергії? Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів розповідає нам про те, що у вас все добре, на роботі все добре, все стабільно. Тут нема чого навіть і додати. Це дуже, це позитивна карта, яка розповідає, що в всіх сферах життя все стабільно, все розміряно, все розплановано. Ви отримуєте свої пентаклі. І все добре. Водолії. Які енергії водоліїв на новий місяць 16 серпня? Вісімка мечів. Вісімка мечів – це якісь обмеження. Можливо, ви запланували відпустку, а у вас на роботі поставили якісь нові задачі, і ви не зможете поїхати в цей термін відпустку. Потрібно буде її відкладати. Можливо, потрібно звернутися комусь до лікаря буде стосовно якогось обстеження. Вісімка мечів – це, можливо, це ваші надумані обмеження. Тому що на карті тут у дівчини перев'язана голова, зав'язані руки, але ноги не зав'язані, і дорога є. Це все може бути в вашій голові.
Риби. Яка енергія головна у риб на новий місяць 16 серпня. Туз пентаклів. Риби, ну ви отримаєте шанс. Можливо, це буде пропозиція роботи. Використати цей шанс. Це благословення вищих сил. А також нам туз пентаклів розповідає про те, що вашій справі, там, я не знаю, в ваших планах у вас все вийде. І вийде на 100%, як ви планували. І ви отримаєте свій результат, а дехто і отримає свій пентакль. Це був таро-прогноз на новий місяць 16 серпня. Ці енергії вже зараз ми можемо відчувати, а також іще після 16 серпня, ну, десь 3 дні. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, поширюйте відео та підписуйтесь на мій канал. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!